Ситуація в регіоні залишається напруженою. За даними УНІАНу, поблизу Краматорська, біля селища Сергіївка, ввечері було чутно постріли. За інформацією місцевого порталу, то українські силовики обстріляли блокпост. Крім того, зникли двоє українців. Один з них – журналіст Сергій Лефтер, другий – депутат Горлівської міськради Володимир Рибак, який зник, за попередніми даними, через те, що намагався зняти прапор Донецької Народної Республіки та встановити український. Також невідомі особи в четвер захопили об'єкт в Краматорську, який належить концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Почали встановлювати там супутникове обладнання для прийому російських каналів і відключали мовлення українських. У п'ятницю вранці співробітники концерну та ес бе у відключили російське мовлення. Вежа була знеструмлена. Проте по обіді вежу знов захопили та знов підключили російські канали. За фактом збройного нападу та захоплення невстановленими особами телевежі в Краматорську слідчими ес бе у розпочато кримінальне провадження про вчинення терористичного акту. А щодо Донецького аеропорту, то сьогодні підприємство працює в штатному режимі, активістів на території летовища немає.
Они были не вооружены, они не проявляли агрессии, не чинили препятствия работы предприятия. Группа людей выдвинула инициативную группу для переговоров с руководством аэропорта. Эти переговоры прошли абсолютно спокойно, мирно. Вечером группа людей, все те, кто к нам приходил, они покинули территорию аэропорта. На данный момент аэропорт работает стабильно, спокойно, без каких-либо помех, вмешательств в действия предприятия не было. Все рейсы по расписанию, угрозе, угрозы пассажирам, либо безопасности режима нет.
Міліція взяла під посилену охорону телевежі в Донецьку. Це, зокрема, стосується телевеж в Ленінському та Петровському районах. Про це повідомив директор Донецької філії концерну радіо, радіозв'язку і телебачення Микола Гайдук. Сквер поблизу площі Дзержинського в Донецьку матиме назву пам'яті загиблих бійців «Беркута». Таке рішення ухвалили на черговій сесії міськради. Тим часом в шахтарській столиці до проблем суспільно-політичного характеру додалися ще й значні економічні негаразди.
Росія не нападе, а Женевська угода щодо України заспокоїть населення та стабілізує суспільно-політичну ситуацію. Про це на сесії міськради заявив очільник Донецька Олександр Лук'янченко.
Я думаю, что Женевский договор должен успокоить, частично успокоить население. И там прозвучали очень хорошие позывы со стороны, ну, наверное, и России, и всех участников по поводу того, что то опасение, которое вызывает, что Юго-Восток будет якобы захвачен другой страной, видимо, Это вот подтвердило еще раз руководство наших соседей, что этого не произойдет.
З іншого боку, у будівлі Донецької міськради продовжують перебувати озброєні люди з оплоту. Очільник міста запевнив, що працювати вони не заважають.
На первом этаже они ни в какие кабинеты не заходят, на втором, на третьем этажах находятся работники милиции. И на, пропу- на входе тоже работают работники милиции. Это период времени или период жизни в нашем государстве, его нужно пережить, перетерпеть, и, наверное, все станет на свои места в ближайшее время. И я думаю, что наша самая главная задача – сохранить мир, спокойствие и удержать экономику города.
До того ж, на сесії міськради підняли питання про надання міському скверу поблизу площі Дзержинського у Ворошиловському районі назви пам'яті загиблих бійців «Беркута». За таке рішення депутати проголосували одностайно.
Инициатива была от ветеранов эм вэ дэ, других общественных организаций. Вы видели, что и в зале присутствовали люди. Я думаю, решение этого вопроса снизило напряженность в нашем городе.
А ось через те, що з державного бюджету фінансові надходження скоротилися більше ніж на сто двадцять мільйонів гривень, були прийняті деякі зміни до міського кошторису.
Сумма поступления в бюджет не снизилась, а сумма финансирования делегированных полномочий, те, которые делегируются с государственного бюджета, выделяются с государственного бюджета, снизилась на сто двадцать один и семь десятых миллиона гривен. Это касается четырех отраслей бюджетных. Это образование, здравоохранение, культура и спорт. Проблем с выплатой зарплат бюджетников мы не допустим, потому что экономика города работает.
Економічна скрута призвела також до того, що було вирішено скоротити вдвічі чисельність працівників Донецького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Данило Ширшиков, Олександр Лещенко, Регіональна служба новин.
Кабмін вже підготував законопроект щодо амністії учасників подій на сході країни. Про це в парламенті під час години запитань до уряду повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Документом передбачено, що особи, які не скоїли тяжких злочинів і добровільно залишать захоплені адмінбудівлі та склади зброї, не переслідуватимуться. Водночас очільник уряду висловив сумнів, що російська сторона виконає досягнуті напередодні в Женеві домовленості щодо звільнення адмінбудівель та роззброєння сепаратистів і інших озброєних формувань.
Щодо інших тем, прем'єр наголосив, що наразі Кабмін також працює над проектом змін в податковий кодекс, який має скоротити кількість податків. У свою чергу міністр фінансів Олександр Шлапак розповів, що Україна практично завершила переговори з Ем Ве Еф, Світовим банком та Є С щодо отримання кредиту. Очікується, що перший транш становитиме три-чотири мільярди доларів. Крім того, Мінфін прогнозує зростання В В П в дві тисячі п'ятнадцятому році на рівні одного цілого семи десятих відсотка. Уряд доручив до першого жовтня провести обговорення конституційних змін щодо децентралізації державної влади. Про це повідомляє урядовий портал. Відповідне розпорядження ухвалене на позачерговому засіданні Кабміну. Отже, міністрам, керівникам інших центральних органів виконавчої влади, обласним і Київській міській державній адміністрації необхідно до встановленого строку організувати та забезпечення обговорення відповідних змін до Конституції із залученням органів місцевого самоврядування, їх асоціацій, громадськості, наукових, ділових кіл тощо. Координуватиме процес Міністерство регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г. Служба безпеки України довела у восьми з дванадцяти кримінальних проваджень причетність Росії до диверсій в Україні. Про це на брифінгу повідомила начальник прес-центру Ес Бе У Марина Остапенко. Зокрема, мається на увазі, що керування, організація диверсій і захоплення адмінбудівель та зброї здійснювалося саме під керівництвом працівників російського спецназу або ж російських громадян. Україна тимчасово посилює заходи прикордонного контролю у пунктах пропуску на українсько-російському кордоні та на межі адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Пов'язано це з можливими провокаціями радикально налаштованих осіб з метою потрапляння на територію української держави. Відтепер рішення щодо пропуску росіян прийматиметься за результатами контролю другої лінії. В першу чергу увага звертатиметься на чоловіків-одинаків або на тих, які прямують до України в складі невеликих груп. Водночас обмеження не стосуватимуться обслуговуючого персоналу транспортних засобів закордонного прямування. Україна подала на Росію до Європейського суду з прав людини. Перший пакет документів було передано в рамках спорів між Україною та Росією, заявив міністр юстиції Павло Петренко. Крім того, урядовець роз'яснив, що всі майнові угоди, укладені за правилами самопроголошеної кримської влади, є незаконними і можуть бути оскаржені в українському суді. А громадяни України можуть без обмежень укладати угоди щодо свого майна в Криму на материковій частині України. Крім цього, міністр торкнувся і питання корупції. За його словами, з понад двохсот тисяч кримінальних проваджень за корупційні правопорушення фактично понесли відповідальність лише сімдесят чотири особи. Тобто боротьба з корупцією не проводилася взагалі.
Є показовим те, що жодного високопосадовця, це державні службовці першого-третього рангу, не було в минулому році навіть притягнуто до адміністративної відповідальності за корупційні діяння.
Ми розуміємо, що е, фактично тоді була тенденція до імітування боротьби з корупцією.
У безпеці, виконуючи обов'язки президента України, спікер парламенту Олександр Турчинов підписав укази про надання державної охорони шести кандидатам в президенти. Про це повідомляє прес-служба в о глави держави. Згідно з указами Турчинова, управлінню державної охорони доручено забезпечити цілодобову охорону кандидатів у президенти Сергія Тігіпка, Юлії Тимошенко, Петра Порошенка, Олега Ляшка, Михайла Добкіна та Ольги Богомолець. Нагадаємо, загалом в дострокових виборах президента двадцять п'ятого травня беруть участь двадцять три кандидати. Аграрії Донеччини завершили сівбу ранніх ярих культур і у деяких районах вже почали висаджувати соняшник та кукурудзу. За два-три тижні роботи планують завершити. Цієї весни погода задовольняє селян, тепла й вологи у ґрунті достатньо. На сьогодні випало до вісімнадцяти міліметрів опадів, а цього вистачить для сталого розвитку рослин.
Стан озимини на полях Донеччини оцінюється як задовільний, і пересівати у цьому році майже не довелося. Ранні ярі зернові висаджені на двохсот десяти тисяч гектарів. Цього року сівбу почали на два тижні раніше, ніж у дві тисячі тринадцятому, та й дощі випали вчасно і у достатньому обсязі. Зараз головна турбота селян – це боротьба зі шкідниками та бур'яном.
Необходимо делать защиту растений. Почему? Потому что вредителей, болезней и сорной растительности очень много. Поэтому на сегодняшний день необходимо применять баковые смеси помимо фунгицидов и зооцидов, которые будем применять, необходимо еще ростактивирующие вещества, чтобы все-таки питание в этот критический момент, а на сегодняшний день пшеница находится где-то в фазе начала выхода в трубку, кущения, начало выхода в трубку. Это повышенная требованность к влаге, к питанию, поэтому мы все эти вопросы создали. Ранний ячмень, который мы высевали яровой, он практически уже получены всходы. Теперь необходимо поймать момент такой, чтобы поработать с сорняками, и необходимо, естественно, сделать корневую подкормку.
Ще більше хвилювань у селян викликає ціна на їх продукцію. Зараз вартість посіву одного гектара коливається від трьох до трьох з половиною тисяч гривень. А якими будуть ціни на хліб, ще невідомо. Тваринництво в регіоні переживає не найкращі часи. Якщо за поголів'ям свиней Донеччина лідирує серед областей України, то кількість великої рогатої худоби невпинно зменшується. Стадо сягає шістдесяти п'яти з половиною тисяч голів, і лише третина корів утримується у сільських господарствах, решта – у приватному секторі.
Програма підтримки власників молодняку великої рогатої худоби, що реалізується вже два роки, виправдала себе. У дві тисячі тринадцятому в області на дотаційні виплати було витрачено три мільйони гривень. У поточному році всі власники телят також зможуть отримати державну допомогу. Що ж стосується великотоварних ферм, то ціна на молоко зараз не відповідає його собівартості, тому власники намагаються скоротити поголів'я.
На молоко сейчас цена два сорок. два сорок некоторые пред- э, перера- перерабатывающая промышленность принимает э, у некоторых хозяйств по два сорок за литр. Зимой эта цена была четыре пятьдесят. Цена самая разнообразная: три пятьдесят, два пятьдесят, два сорок, два восемьдесят, как кто договорится. Поэтому, конечно, если себестоимость энергоносителей подорожали, если себестоимость молока выше около трёх гривен, естественно, это будет невыгодно.
Хоча донецьким тваринникам зараз і важко зберігати поголів'я великої рогатої худоби та молочного стада, вони роблять ставку на збільшення продуктивності тварин. За перший квартал року середній показник надоїв на одну фуражну корову досяг тисячі двохсот п'ятнадцяти кілограмів молока, що на сто сорок кілограмів більше, ніж у минулому році. За показниками збільшення ваги свиней Донеччина посіла друге місце в Україні. Вікторія Шевкунова, Павло Припа, Регіональна служба новин.
До п'ятнадцятого травня в Україні буде повністю ліквідовано тіньовий ринок підакцизних товарів. Принаймні, таке завдання сьогодні поставлене перед податковою міліцією. У разі ж його невиконання будуть прийняті відповідні кадрові рішення. Про це повідомив заступник міністра доходів і зборів Володимир Хоменко. За його словами, за місяць роботи податковою міліцією вилучено з незаконного обігу підакцизних товарів на шістсот сімдесят мільйонів гривень, з них алкоголю на тридцять чотири мільйони. А загалом тіньовий ринок підакцизних товарів наразі зачищено на вісімдесят-дев'яносто відсотків.